Здавалося б, дно для Арестовича вже пробите, але знизу постукали. Навіть російський пропагандист Соловйов, який зазвичай обожнює українських зрадників у своїй студії, цього разу розкритикував його. Ви просто послухайте, якими словами. Ізраїль, Ізраїльських журналістів, арестович нам читався позняти, слишка ніяк Як не можеш, ти з російським журналістом не біседуєш, ти бесед з ізраїльською журналістами. Якщо ти думаєш, тебе жалко нічтожити, котрого призирають всі. просто презирают все, что твое мнение. Хоть для кого-то важно, узнать то Да, оно важно. Для тех людей, которые хотят посмеяться над абсолютным, вопиющим, жалким ничтожеством. Ты сдохнешь. И люди будут, глядя на вот эту, говорить, давно пора. Ты, мразь, даже продал тех, кому должен был служить верой правдой. Ныньку ты продал, близких к тебе ты продал ты предатель. Поэтому тебе как раз к израильской журналистке. А не к россиянам и не к России. И ты про нас ничего не знаешь. Кто не в Миньку, какой не в о каких областях идет речь? Тебя, дурака, забыли спросить. Про Макашка. Только вот Вася тебе когда-то хорошо говорил. А Василий Дмитриевич всегда говорил уже плохо. Це в Нікавні були ніяких людей. Послухайте, какуючи мудрий відсутнір до сверцем, Петр Толстой. Оце так поворот. Арестович настільки геніальний, що зміг об'єднати українців та російських пропагандистів в єдиному пориві несприйняття його персони. Арестович, людина, яка ламає шаблони, і схоже, психіку Солов'єва. Також чекаємо на тригодинний семінар від Олексія, де він пояснить, що це була його хитра психологічна операція. Дати інтерв'ю Собчак і наговорити відвертої маячні, про російської маячні. Людей, які йому колись довіряли.